Рідній Україні служать козаки, гарні душі хлопці, справжні орли, служба нелегка, повна тривог, пильнуй, козаче, щоб ворог не промов. Вірить Україна своїм козакам, лицарям волі, справжнім синам, знає батьківщина, бачить світ, сила козацька, надійний щит. Козаки, гей, козаченьки, токмаки вставать раненько, щоб жила і розквітала Україна рідна ненька, щоб жила і розквітала Україна ненька.
Сьогодні ми вітаємо мужніх жінок і чоловіків, захисниць та захисників, волонтерів та волонтерок зі святом Днем Збройних сил України та Всесвітнім днем волонтера. Зараз українська армія тримається на злагодженій роботі військового керівництва, волонтерській допомозі та допомозі людей з усього світу. Ми обрали шлях воїнів. Йдемо вперед, захищаємо і повертаємо все. Весь світ захоплено дивиться на нас, наголошує головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Слава нашим Збройним силам України! Ми віримо в вас і нашу перемогу! Урочистості з нагоди Дня Збройних сил України та Всесвітнього дня волонтера оголошуються відкритими.
Ми віддаємо шану героям, нашим землякам, завдяки яким майорить сьогодні синьо-жовтий прапор свободи в нашій державі. Вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя. Схилімо голови і пам'янімо хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні, хоробрих бійців АТО, мужніх солдат, які віддають своє життя в наші дні.
Мельниченко Віктор, село Веселий Кут.
Ярошенко Сергій, місто Тальне.
Малиш Віталій, село Павлівка Перша.
Геш Євген, село Степна.
Ігор Іванченков, місто Тальне.
Шевцов Олександр, місто Тальне.
Каракуля Петро, місто Тальне.
Шевченко Микола, місто Тальне.
Івченко Василь, село Шаулиха.
Безуглий Дмитро, місто Тальне.
Оверченко Дмитро, село Вишнопіль.
Жовтобрюх Артем, село Криві Коліна.
Куліков Денис, село Майданецьке.
Кімлик Володимир, село Криві Коліна.
Білоус Сергій, село Корсунка.
Захарченко Олександр, село Криві Коліна.
Івасівка Віталій, село Мошурів.
Кузьмін Віталій, село Легедзине.
Маленко Руслан, село Талянки.
Гайдаєнко Руслан, місто Тальне.
Поліщук Олександр, місто Тальне.
Вищевалов Олексій, країна Білорусь.
Смілков Андрій, село Поташ.
Мельник Олексій, село Антонівка.
Майборода Сергій, село Мошурів.
Федорівський Сергій, село Талянки.
Жовнуватий Богдан, село Лісове.
Шарига Павло, село Кобринове.
Тодоран Євгеній, село Корсунка.
п'ятого і шостого грудня в Україні відзначають два важливих свята – Міжнародний день волонтера та День Збройних сил України. І для нас, українців, дуже символічно, що вони йдуть поруч, бо асоціюються з єднанням народу та армії. У складний для країни час неймовірна кількість звичайних людей прийшли на допомогу українським військовим, яким вдається зупиняти окупантів завдяки потужній самоорганізації, єднанню українців, їх мужності, самовідданості та патріотизму. Так, з нагоди цих свят у Тальнівській громаді в приміщенні зали засідань Тальнівської міської ради шостого грудня пройшло урочисте зібрання.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися разом у цьому залі, щоб привітати і подякувати вас, захисників, воїнів Збройних сил України і ваших помічників, волонтерів. Тому що захисники і волонтери – це нерозривний і фактично родинний зв'язок.
У вашій єдності є сила і незламність нашої України. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої України з двадцять четвертого лютого практично кожен житель України і, відповідно, нашої громади долучився до волонтерського руху. Я гордий тим, як в перші дні війни згуртувалася і наша громада. Усі прагнули допомогти у формуванні продовольчого резерву, гуманітарної допомоги захисникам, цивільному населенню, яке постраждало внаслідок бойових дій, організації перевезень, правопорядку, ремонті і облаштуванні автомобілів для Збройних сил України. Загалом у всьому, що могло допомогти створити міцний тил для пристоя-, для протистояння російської агресії. І ми створили його разом завдяки підприємцям, товаровиробникам, працівникам установ, організацій, культури, освіти, релігії, медицини, соціального захисту. І, за, безумовно, завдяки вам, наші шановні волонтери, які стали центром допомоги Збройним силам України і всім пострадавшим в нашій громаді. Я знаю, вам дуже тяжко, але ви міцні і незламні. І ми зробимо все, щоб ви стали ще міцнішим, міцнішими. Ми віримо в вас, ми віримо в Збройні Сили України. Тож я дякую за доблесну службу усім військовослужбовцям, учасникам АТО, ветеранам Збройних сил, воїнам запасу, батькам і матерям військових. Щиро бажаю вам, наші захисники, перемоги, міцного здоров'я, витримки, натхнення, а вашим родинам, щоб кожен герой живим повернувся додому. Слава Україні!
Ви найдорожче, що у нас є, ми непереможні, перемога буде за нами, наголосив у своєму виступі Валерій Кудла, начальник третього відділу Звенигородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, відзначаючи наших захисників, наших волонтерів та схиляючи голову перед нашими героями, які віддали життя за процвітання та незалежність України.
Прийміть найщиріші вітання та найкращі побажання з нагоди Міжнародного дня волонтера та Дня Збройних сил України. Не випадково цей день волонтера святкують напередодні Дня Збройних сил України, тому що без волонтерів не було б теперішньої боєздатної української армії. День волонтера – свято кожного, хто хоч раз за покликом серця допомагав людям, не чекаючи подяк та нагород. Дякую всім волонтерам Тальнівщини, хто забезпечував та продовжує забезпечувати армію необхідною технікою, речами, продуктами харчування та медикаментами, хто добровільно в цей важкий час ділиться з військом останнім. Ви наш надійний тил, наші помічники у вирішенні проблем, питань, забезпечення потреб армії. Військовослужбовці Збройних сил України <clears throat> мають своє свято шостого грудня. Цей день, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році народилося українське військо, та, на жаль, цього року відзначаємо це свято в умовах війни. Ось уже понад дев'ять місяців, як рашистські нелюди вторглися до нашої країни. А втім, українські захисники міцно та надійно тримають рубежі нашої держави, не даючи ворогові можливості просунутися далі вглиб країни, та метр за метром звільняють нашу землю від окупантів, приближаючи нашу перемогу над агресором. Слава героям! Та вічна пам'ять всім загиблим героям, які виконували свій обов'язок, громадський обов'язок, жертвуючи ціною власного життя.
Насправді, з перших хвилин війни тальнівчани об'єдналися у єдиний волонтерський фронт у спільному прагненні допомогти один одному, а насамперед нашим захисникам. Плели маскувальні сітки, готували їжу, збирали та привозили все необхідне на блокпости, а ще допомагали переселенцям. Допомогти воїнам і на сьогодні намагається кожен. За активну роботу, за організацію та підтримку волонтерського руху в Тальнівській громаді та з нагоди Міжнародного дня волонтера та Дня Збройних сил України низка волонтерських організацій, волонтерів, працівників галузей культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери Тальнівської територіальної громади та представники Збройних сил України, головної надії українського народу, отримали відзнаки від усієї Тальнівської громади.
Почесною грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за високе почуття патріотизму, громадянську свідомість, організацію та підтримку волонтерського руху у Тальнівській міській територіальній громаді та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується
Мовчан Володимир Петрович.
Новицький Ігор Валерійович,
Андрющенко Андрій Миколайович.
Мельниченко Сергій Васильович,
Грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за сумлінну службу, бездоганне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня Збройних сил України нагороджується Маленко Іван Петрович, молодший сержант, командир третього відділення першого взводу, роти охорони третього відділу Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Баша Сергій Петрович, старший сержант, командир другого відділення другого взводу роти охорони третього відділу Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Чернишенко Олександр Петрович, сержант, командир третього відділу другого взводу, роти охорони третього відділу Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Любовський Валентин Миколайович, старший солдат, гранатометник третього відділення першого взводу роти охорони третього відділу Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Яцишин Олександр Ілліч, солдат, гранатометник другого відділення другого взводу роти охорони третього відділення Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Маслій Максим Ігорович, солдат, гранатометник першого відділення другого взводу роти охорони третього відділу Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Шабалдак Світлана Олександрівна, старший лейтенант, офіцер відділення обліку мобілізації роботи третього відділення Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Моцар Альбіна Васильівна, старший лейтенант, інструктор відділення рекрутингу та комплектування.
Мельниченко Олена Дмитрівна, старший солдат, оператор відділення рекрутингу та комплектування третього відділу Звенигородського ер те це ка та ес пе.
Шлянчак Світлана Валеріївна, старший солдат, оператор відділення обліку мобілізаційної роботи.
Коваль Катерина Вікторівна, державний службовець, головний спеціаліст відділення обліку мобілізації роботи третього відділу Звенигородського ер те це ка та ес пе. І вітаємо з днем народження!
Вітаємо! Користуючись нагодою, чарівно Жінку.
Від роти охорони, від командування роти охорони, від всієї роти охорони і від всіх військовослужбовців і волонтерів. Вітання приймайте. Нічого, на все добре.
Вітаємо. Цвіліковська Валентина Іванівна, державний службовець, провідний спеціаліст.
Панова Наталія Володимирівна, державний службовець, головний спеціаліст.
Журба Ольга Васильівна, державний службовець, головний спеціаліст.
Польова Олена Степанівна, працівник-адміністратор третього відділу.
І Вертепорук Вікторія Вікторівна, секретар військово-лікарської комісії. Грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за сумлінну службу, бездоганне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня Збройних сил України нагороджується Лізогуб В'ячеслав В'ячеславович, водій автотранспортних засобів фінансово-господарського відділу апарату виконавчого комітету Тальнівської міської ради.
Грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за активну громадську позицію, патріотизм, організацію волонтерської допомоги та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується Волощук Олег Володимирович.
Горбаченко Олексій Сергійович.
Мельник Валентина Михайлівна.
Яровий Олександр Петрович.
Моряк Тетяна Іванівна.
Безвітрий Сергій Васильович.
Мельник Олена Володимирівна.
Гординський Олександр Володимирович.
Грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за активну участь у соціальній підтримці малозабезпечених родин та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується соціальний проект «Дружболяндія» Церкви Адвентистів сьомого дня.
Грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за активну участь у благодійництві та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується благодійний фонд «Адра Україна» Церкви Адвентистів сьомого дня.
Грамотою виконавчого комітету Тальнівської міської ради за благодійну діяльність, безоплатну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають в Тальнівській громаді, та жителям тимчасово окупованих територій з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується релігійна організація, релігійна громада, Церква євангелійських християн-баптистів.
Подяка виконавчого комітету Тальнівської міської ради за активну участь у громадському житті Тальнівської міської територіальної громади, підтримку волонтерського руху та з нагоди Міжнародного дня волонтера оголошується працівникам галузі культури Тальнівської міської територіальної громади.
Працівникам галузі освіти Тальнівської міської територіальної громади.
Працівникам Відділу Центру адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Тальнівської міської ради віддалених робочих місць.
Працівникам соціальної сфери Тальнівської міської територіальної громади.
Колективу комунального некомерційного підприємства Тальнівський центр первинної медико-санітарної допомоги Тальнівської міської ради.
Колективу комунального некомерційного підприємства Тальнівська багатопрофільна лікарня Тальнівської міської ради.
Наступна подяка виконавчого комітету Тальнівської міської ради за благодійну діяльність, забезпечення перевезень гуманітарної допомоги для цивільного населення, військовослужбовців Тальнівщини та з нагоди Міжнародного дня волонтера оголошується Банделюку Володимиру Миколайовичу. Дякуємо. Давайте ще раз оплесками привітаємо. І слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе!
Святкову концертну програму для учасників заходу підготували та провели ведучі Тетяна Вовк та Людмила Якименко. Пісні звучали у виконанні народного аматорського вокального тріо «Дожниця», керівник Лідія Тицькун, народного аматорського колективу «Отамани», керівник Роман Вовк, народного аматорського ансамблю «Джерела», керівник Євгенія Осіяненко та Людмили Столярської, викладача Тальнівської школи мистецтв.
Молитви і слова земні вертають знов і знов додому, але вже пора мені у ту дорогу невідому. Моя матусю дорога, лише не плач, так було треба, моя душа оберіга, над вами ясне мирне небо, моя душа оберіга, над вами Ясне мирне небо.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
То не яблуні цвіте май, то не пісні бузок, це знай, нашу зиму пригодив білий лебідь молодий. Нашу зиму пригодив білий лебідь молодий.
Нація нескорених, нація героїв, кожен українець, волонтер і воїн, будемо кацапських орків мати бич, будемо Україну, матінку любить. Нація нескорених, нація героїв, кожен українець, волонтер і воїн, будемо кацапських орків мати бич, будемо Україну, матінку любить, будемо кацапських орків мати бич, будемо Україну, матінку любить.
Шановні гості, шановні військові, волонтери, всі присутні в цій залі, ще раз усіх зі святом. Я хочу звернутися до кожного з вас і сказати, наголосити, що на цьому наша волонтерська робота не закінчується. І тринадцятого грудня ми з дітьми, з нашими студентами оголошуємо знову масштабний благодійний збір в підтримку Збройних сил України. Ми ні в кого просто так не просимо, Даром нам нічого не потрібно. Діти просто хочуть заробити і віддати. Тому тринадцятого грудня о вісімнадцятій годині вечора запрошуємо вас у село Криві Коліна на виставу «Кайдашева сім'я». Приїдьте, подивіться, відпочиньте морально, духовно. Там є прекрасна матеріально-технічна база. Чекаємо кожного із вас. Слава Україні!